Всім привіт! До вашої уваги лот футболок та спідниць для дівчат від бренду Celebrate. Ось такі спіднички є. Розміри від XS до 2XL. Також є такі спіднички. Вони ось такі багатошарові. Всередині такий дуже класний матеріал м'який. Також є такі футболочки. У них такі рукави розшиті. І такі футболки з звичайними рукавами. Футболок розміри теж від XS до 2XL. Всього в лоті 30 одиниць товару, вартість лоту 1680 гривень, собівартість одиниці 56 гривень. І цей лот вже сьогодні можна замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на Instagram. Всім дякую, заробляємо разом!